Де ти був? Зараз вогонь погасне.
Та ти диви, що я знайшов.
Так це ж граната! І патрони.
А? Давай їх вогнище.
Та ні, ти що? А якщо жахне?
Та давай. Ти що, боїшся?
Ану стій! Повільно поклади на землю. Обережно. Вогонь хотіли кинути?
Ну так.
Ну да.
Вам що, жити набридло? Ми це підірвемо, тільки не тут.
А куди ми їдемо?
Я ж обіцяв, що підірвемо ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Проведемо з вами експеримент. Якби ви, хлопці, кинули ці гранати в вогонь, ми збирали би вас по частинах, як пазли. Це ж вам не гра. У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний game over. А люди цього не розуміють. Що війна закінчилася, а люди досі гинуть. Зрозуміло?
Угу.
Я розумію. Манекени стоять, щоб побачити осколки.
Так.
А кульки навіщо?
Щоб побачити дію вибухової хвилі. Ось зараз на власні очі побачите. Але це все квіточки. Зараз ви побачите, як вибухне граната.
Як бачите, хлопці, коментарі тут зайві. Але це ще не все. Зараз ми побачимо, що може статися, якщо ви спробуєте розпиляти снаряд. Ходіть до укриття.
Небезпечна знахідка може виявитись у будь-якій точці України. Минулі війни залишили забрудненими понад тридцять тисяч гектарів. Щороку на території України піротехніками Ем Ен Ес вилучається, знешкоджується та знищується більше ста тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. За останні п'ять років постраждало сто двадцять шість людей, з яких сорок вісім загинуло. Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників Ем Ен Ес та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.